Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. А чи зможете ви відгадати мою загадку? Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Так, діти, це сонечко. Загадку ви відгадали, а тепер давайте пограємо. Робимо руки ось так і повторюємо. Ясне сонечко в кімнату, дивиться віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. А тепер пропоную попрацювати і виготовити аплікацію, яка називається «Сонечко». Для початку ми намалюємо коло за допомогою пензлика та клею. Діти, а чого не вистачає сонечку? Так, промінців. Далі малюємо промінці. Ось яке сонечко у нас вийшло, а тепер давайте його прикрасимо. Для цього беремо крупу жовтого кольору та посипаємо наше сонечко. Беремо серветку та притискаємо крупу, щоб краще трималася. Залишки крупи висипаємо назад до тарілочки. Ось яке гарне сонечко у нас вийшло. До нових зустрічей, малята!